Угу. До речі, Путін заявляв про те, що ось коли вони там знищили із Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону, як ви зазначаєте, так, як вони кажуть, уже близько двохсот-двохсот п'ятдесяти людей, то Путін казав, що там ще й були вбиті представники іноземних держав, тобто американські чи то які найманці. Це також ось їхня риторика продовжується, що ми воюємо проти п'ятдесяти країн НАТО, і вони тепер і у нас на території Російської Федерації.
Ну, де тіло?
Угу.
Питання. Де, де воно? Де ці двохсоті? А де ці, е, всі ці представники Blackwater, а, там, я не знаю, з країн Балтії снайпери, а, польські драгуни і так далі. Де ці тіла? А Путін, він вже давно щось там займається, те, що говориться російською словоблудієм, але жодного фактажу. Путін це вже давно в уявленні більшості серйозних аналітиків, які, ну, знаєте, коли говорить президент або прем'єр-міністр, роблять якісь заяви, і цю заяву намагаються ось так роздивлятися з різних боків, щоб зробити висновок. А ще, що він мав на увазі насправді, що є в глибині цієї заяви? У Путіна такого вже давно не відбувається. Його заяви – це якась шизофренична маячня, яка представляє собою або стовідсоткову маніпуляцію, або фейк, ретрансляцію фейків. Тобто він став говорящою головою, такою як Соловйов, Скабєєва, Кисельов, яка ретранслює фейки. Від нього не треба очікувати е, якихось заяв, які якось е, мають, ну, співвідношення з квінтесенцією е, насправді е, якоїсь правди, так? Що відповідає дійсності. Ні, такого не буде ніколи. Тому він просто ретранслює а, якусь конспірологію, яка вигідна саме йому, не більш того.